Цей дрон намагався відпрацювати по автомобілю, але через певні там технічні негаразди боєприпас не здетонував і дрон залишився цілим. Ворог, якщо не знаходить ціль, яка його цікавить, просто може відпрацьовувати будь-які цілі, які доступні. Тому все ж таки для цивільних будь-який FPV-дрон становить загрозу. Ще більш загрозливим є, власне, адаптація уламкового боєприпасу, таке як ручні гранати або вже спеціальні уламкові боєприпаси, розроблені більшої ваги, з більшою кількістю уражаючих елементів. Тобто це прям ворог піхоти, це зброя призначена для знищення особового складу нашого, але і для цивільних також це становить небезпеку. Ці раніше зони, які були до 50 км, вони розширилися вже до 30. Ми можемо бачити, що звичайний FPV-дрон може долати таку відстань. Я би радив шукати укриття, бажано, ну, приватну забудову, будь-що з бетонними перекриттями, або при відсутності хоча б там якісь дерева, кущі, що-небудь, що заховає вас візуально. Максимальна швидкість дрона в районі там 130-140 км на годину. Втекти від нього буде, ну, очевидно, складно. Тому, якщо у вас є можливість заховати автомобіль десь, знову ж таки, під деревами, під кущами, максимально швидко заїхати в якесь укриття, вибігти з машини і заховатись подалі від неї. Машина все одно залишиться пріоритетною ціллю, але ви збережете своє життя. Тому я би рекомендував все ж таки при візуальному виявленні дрона намагатись сховатись від нього, не пробувати тікати.